Околиця Дніпра, будинок, у якому живуть двоє сестер-пенсіонерок із матір'ю, якій, лиш уявіть, 103 роки. І в такому віці жінці доводиться пережити справжній шок. На світанку сім'ю атакують невідомі в масках і буквально на її очах починають убивати дочок. Першою під руку бандитам потрапляє 84-річна Лідія. Нині жінка в тяжкому стані в реанімації. Її голову розбили молотком.
У пациентки множественные размозженные раны головы. Также у пациентки имеются две внутричерепные гематомы, одна справа, одна слева.
Наступною стає молодша сестра, 72-річна Олександра. Дві рани на її голові медики вже зашили. На неї незнайомець напав із биткою.
Выскакиваю с туалета. И так, ну, шагов два прошла, идет мужик. Ой, в маске. И он меня сразу ударил, ударил. И я упала. Упала, и он меня еще бил, бил, бил по голове. А Лида стонала, все время стонала, стонала. Думаю, боже, что там робиться?
Після розправи зловмисники перекинули дім догори дригом, шукали гроші.
Он все вытаскивал с комода, с шифоньера, везде. Все повыскакивал, ну, искал же, наверное, деньги. Лежу и думаю, Господи, молю Бога, чтоб жива осталась, потому что у меня мама 103 года лежачая.
Єдина, над ким зглянулися, це мати пенсіонерок. Нападники забрали дешеві мобільні телефони жінок, кілька прикрас і всі гроші, які знайшли, а потім утекли.
Невідомі особи заволоділи грошима в сумі близько 8 тисяч гривень та золотими виробами. Ця подія кваліфікована як розбійний напад. Зараз поліція встановлює обставини вказаної події та розшукує тих зловмисників, які могли це скоїти.
На вулиці, де відбувся кривавий розбійний напад, є камери спостереження. Їхні записи могли допомогти поліції вийти на слід бандитів. Але саме перед злочином їх хтось навмисно відключив.